Мабуть, кожен із нас знає історію про Ноїв ковчег. Праведник звірі, сорок днів дощу. Здається, все просто. Люди зіпсувалися, і Бог вирішив почати все заново. Але що, якщо я скажу вам, що офіційна причина – велике розбещення людства – це лише верхівка айсберга? Що якщо справжня причина була набагато дивнішою і навіть моторошнішою? Сьогодні ми розберемося, чому Бог насправді вирішив наслати всесвітній потоп. І таємниця, про яку зазвичай замовчують у недільних школах, може повністю перевернути ваше уявлення про цю історію. Давайте перенесемося в той самий допотопний світ. Біблія говорить нам, що світ наповнився насиллям і злом. Люди забули про свого Творця, і їхні серця були повні лише злих помислів. Це офіційна версія, яку знають усі, але в тій же главі книги «Буття» є кілька рядків, які зазвичай прогортають. А вже саме в них і криється ключ до розгадки. Отже, давайте зануримось у саму суть цієї загадки. Перша і головна підказка прихована у шостому розділі книги «Буття». Послухайте уважно ці рядки. Коли люди почали множитися на землі і народжувалися у них дочки, тоді сини Божі побачили дочок людських, що вони гарні, і брали їх собі за дружин, яку хто обрав. Ось воно. Це відправна точка всієї оповіді про потоп. Але хто ж ці таємничі сини Божі? Офіційна і, скажімо так, найбезпечніша версія, яку ви, скоріш за все, чули, така це теорія про нащадків Сифа. Згідно з нею, синами Божими були праведні нащадки третього сина Адама та Єви Сифа, а дочки людські – це, відповідно, нащадки його грішного брата Каїна. Тобто історія зводиться до того, що благочестива лінія людства почала змішуватися з порочною. Хороші хлопці стали одружуватися з поганими дівчатами. Якщо говорити зовсім просто, звучить логічно і цілком по-людськи, чи не так? Але тут і починаються перші серйозні розбіжності. Невже такий загалом то буденний процес, як змішані шлюби, міг стати причиною для знищення всього живого на планеті? Хіба це той самий великий гріх, який вимагав таких радикальних заходів? Люди завжди обирали собі партнерів з різних причин, і не завжди ці союзи були ідеальними. Якщо причина потопу в цьому, то чому Бог не влаштовує його щотижня? Погодьтеся, покарання здається неспівмірним злочину. А тепер давайте розглянемо іншу версію. Версію, яка куди більш тривожна, але при цьому пояснює масштаб катастрофи. Що, якщо фразу «сини Божі» потрібно розуміти буквально. У Старому Завіті це словосполучення «бней ха-Елогім» на івриті найчастіше використовується для позначення надприродних істот, ангелів. Уявіть собі на мить. Могутні духовні створіння, ангели, які мали служити Богу на небесах, порушують його пряму заборону. Вони залишають своє помешкання, спускаються на землю і, ведені пожадливістю, вступають у зв'язок із земними жінками. Це вже не просто історія про погані шлюби. Це історія про космічний злочин, про порушення фундаментального закону світобудови, який розділяв світ духовний і світ матеріальний. Ця теорія, до речі, докладно викладена у стародавніх текстах, наприклад, в апокрифічній книзі Еноха, яка була дуже популярною за часів другого храму. Там цей бунт ангелів описується як першопричина всього зла, яке пізніше наповнило землю. Це була не просто помилка, це була навмисна диверсія проти Божого творіння. І ця диверсія мала цілком відчутні, живі та дуже небезпечні наслідки. Та тепер до найцікавішого – наслідки цих заборонених союзів. Діти, народжені від синів Божих та земних жінок. У Біблії їх називають нефілім. І знову ж таки, більшість перекладів пропонує нам просте і зрозуміле слово – велетні або гіганти. Ми уявляємо собі величезних сильних людей, і на цьому зазвичай наша уява зупиняється. Але це колосальне спрощення, що приховує справжній жах ситуації. Заглибмося далі. Саме слово «нефілім» походить від єврейського дієслова «нафаль», що означає «падати». Тобто це не просто шнвелетні, це падші, або, що ще зловісніше, ті, хто змушує інших падати. Їхнє ім'я – це не опис їхнього зросту, а опис їхньої суті. Вони були народжені від бунту і самі несли у світ падіння та руйнування. Подумайте про це. Це були не люди і не ангели. Це були гібриди, істоти, що поєднували в собі людську хитрість і майже божественну силу, але без божественної мудрості чи співчуття. Біблія називає їх сильні віддавна славні люди. Але слава їхня була кривавою. Вони були першими суперсолдатами, першими тиранами, проти яких у звичайної людини не було жодного шансу. Закони для них не існували. Мораль була порожнім звуком. Згадайте, Біблія каже, що перед потопом земля наповнилася насильством, а тепер поставте собі питання, хто був головним джерелом цього насильства. Незвичайні люди, що сварилися через криницю чи отару овець.
А ці некеровані надсильні істоти, для яких людське життя нічого не вартувало. Світ перетворився на їхній особистий ігровий майданчик. До речі, вам це нічого не нагадує? Міфи практично всіх стародавніх культур сповнені історій про напівбогів та героїв неймовірної сили. Грецький Геракл, вавилонський Гільгамеш, ірландський Кухулін – могутні воїни, які здійснювали неймовірні подвиги, але часто відрізнялися буйним норовом і приносили чимало лиха. Чи не можуть усі ці легенди бути спотвореними спогадами, культурним відлунням однієї і тієї ж глобальної катастрофи, спогадами про реальний час, коли на землі ходили нефіліми? Їхнє існування було не просто проблемою, воно було симптомом страшної хвороби, що вразила саме творіння. І ось тут ми підходимо до самої суті, до тієї причини потопу, про яку мовчать. Проблема була вже не в поведінці, проблема була в самій крові, у Д Н К людства. І ось тут ми наближаємося до головної, найбільш приголомшливої таємниці. Мова вже йшла не просто про моральне розкладання, проблема була куди глибшою та страшнішою, вона стосувалася спотворення самого людського роду. Розумієте, до чого я веду? Гріх – це вибір. Погану поведінку можна виправити, але те, що відбувалося на землі, вже вийшло за межі вибору. Це була біологічна, генетична катастрофа. Давайте назвемо речі своїми іменами. Людська Д Н К була безповоротно зіпсована. Задум Божий про людину, створений за його образом і подобою, був під загрозою повного знищення. Це як комп'ютерний вірус. Уявіть, що людство – це унікальна операційна система, створена геніальним програмістом, а гени нефілімів – це шкідливий код, який проникає в систему. Він не просто додає кілька помилок, він починає перезаписувати ключові системні файли один за одним. У якийсь момент оригінальної програми вже просто не залишається. Залишається лише спотворена, пошкоджена та непрацездатна версія. Так і тут. Потомство від союзів ангелів і людей поширювалося по землі. Їхні гени змішувалися з людськими. Покоління за поколінням чиста людська лінія розмивалася, як крапля чистої води у бочці з брудом. Це було не просто додавання нової риси, як колір очей чи високий зріст. Це була зміна самої суті людини на фундаментальному біологічному рівні. А тепер подумайте про наслідки. Якби цей процес продовжився, то через кілька поколінь на землі просто не залишилося б справжніх людей. Жодного. Увесь людський рід був би замінений цим новим гібридним видом, сильним, жорстоким, але позбавленим тієї самої божественної іскри, того самого образу і подоби. Саме тому потоп був не просто покаранням, це була відчайдушна радикальна хірургічна операція. Коли хвороба, гангрена, поширюється по всьому тілу і врятувати її вже неможливо, лікар приймає важке рішення ампутувати уражену кінцівку, щоб врятувати весь організм. Бог не просто змивав гріхи, він змивав генетичну заразу, яка загрожувала знищити все його творіння. Це був глобальний карантин, тотальна дезінфекція планети. І єдиною надією на перезавантаження всієї системи, єдиним шансом на порятунок була одна єдина родина. Останній незаражений файл у всій системі. І ви вже знаєте, про кого я говорю? Ну, то в чому ж тоді ключовий момент? Чому саме Ноя було врятовано? Біблія каже, що він був людина праведна і непорочна у своєму роді. Слово «непорочний» тут ключове. Багато дослідників стародавніх текстів вважають, що йдеться не лише про його моральні якості, йдеться про його родовід. Ной і його родина були останніми представниками генетично чистого людства. Їхній рід не був зачеплений союзом із синами Божими. Виходить, потоп був не лише покаранням за гріхи, це була відчайдушна і радикальна хірургічна операція. Бог не просто зве змивав гріх з обличчя землі, він змивав генетичну мутацію, яка загрожувала знищити людство як вид, створений за його образом і подобою. Він рятував саму суть людини, щоб від Ноя пішла нова чиста гілка. Потоп був не стільки актом гніву, скільки актом порятунку самого людського генофонду. Отже, підсумуймо. За офіційною версією про покарання за гріхи приховується глибша та шокуюча причина – захист людства від повного генетичного виродження. Бог рятував не просто праведника, він рятував чисту людську лінію для майбутнього всього світу. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця теорія змусила вас замислитися, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розслідування стародавніх таємниць. А що думаєте ви? Чи були нефіліми реальними істотами? Чи це лише красива метафора для опису тиранів того часу? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ні.